Не їздив маршруткою вже більше 5 років. Сьогодні в мене буде такий собі дебют. Зараз попробуємо, які враження будуть. Ностальгія. Це жесть. До кінця дороги буде відбивна з мене, з Марчика. Перший автобус зламався, їдемо на слідуючу з пересадкою. Цей більш комфортабельний, але сидимо в жопі міра в багажному відсіку. З багажного відділення зробили два посадочних місця, бачите. Отак от придумали. Але зато тут є як пристібнутися. Є плюси свої. Я зараз здурію. Жара невиносима, а деякі люди ще в куртках сидять. Майже 6 годин їзди автобусом, тряски, роблю висновки. Висновки хороші зроблені, більше ніколи не буду їздити автобусом. Все. Я думав, що це буде просто комфортабельний автобус, який не відчує всі прелісті нашої дороги, але оказалось навпаки. Все відчув. І мій хребет, і всі почки, і печень. Тому отак от.